Правова допомога через інтернет в Івано-Франківську презентували спеціалізований портал «Право Онлайн». Унікальність ресурсу в українському сегменті полягає у тому, що тут можна отримати безоплатну юридичну консультацію будь-якого характеру. Адвокати порталу не займаються тільки кримінальними справами. Право онлайн – це співпраця юридичного бізнесу та громадських організацій. Зараз це близько сорок п'ять адвокатських представництв, які готові безкоштовно надавати як первинну, так і вторинну правову допомогу. Але що стосується захисту у суді, то справа має відповідати певним критеріям.
До прикладу, коли справа має великий або суспільний, або особистий інтерес, коли особа може неправомірно бути позбавлена житла, коли, до прикладу, справа може бути вирішена в е, інтересах великої кількості людей. Тобто одна людина звертається, ми робимо таку типову справу, а далі вже, можливо, навіть і без звернення до наших юристів, до наших організацій, люди йдуть і вирішують е, такі свої проблеми.
Портал функціонує з початку квітня, здебільшого сюди звертаються, щоб вирішити земельні та майнові відносини, питання, що стосуються спадщини. На сайті формується база правової інформації, публікації. Після анексії Криму клієнтами «Право онлайн» стали безліч переселенців з півострова та військових, які проходили строкову службу у Криму.
Великий зараз запит із, від мешканців Криму, тобто по житлу, що робити з житлом, що робити з майновими правами, що робити зрештою з кредитами, що робити з невиконаними судовими рішеннями, як стягнути борги і так далі. Тобто я би назвав, що це більше половини звернень саме надходить від кримчан, від людей, які пов'язані з Кримом, які мають власність у Криму і так далі.
«Право онлайн» створений благодійною організацією «Всеукраїнська коаліція з надання правової допомоги».